Багато хто вже вивчив на пам'ять порушення, які вчиняються представниками ТЦК під час вручення повісток. Але вважаю за потрібне їх нагадати, щоб ви знали свої права при взаємодії з системою. А далі вже кожен самостійно буде для себе вирішувати, чи отримувати йому таку незаконну повістку, чи відмовитись від неї. На цю тему в мене вже є відео. Також є відео на тему відсрочки від мобілізації, звільнення з військової служби та взаємодії з військкоматом. Тож у представника ТЦК під час вручення повістки має бути посвідчення, яке він зобов'язаний пред'явити вам на відстані витягнутої руки, а ви маєте право записати його дані. Також має бути наказ начальника ТЦК про те, що саме цього представника ТЦК уповноважили вручати повістку саме вам. Повістку не мають права виписувати на коліні, вона повинна бути заповнена заздалегідь. Якщо виписують повістку на вже підписаному бланкі, це є порушенням. Також представники ТЦК не мають права перевіряти ваші документи. Це може робити тільки поліція. Але ж поліція не має права передавати ваші особисті дані військовим. Це передбачено законом про захист персональних даних. На жаль, практично кожен із цих пунктів на теперішній час порушується, що є підставою відмовитись від такої повістки. Для отримання додаткових роз'яснень з даного приводу або для іншої правової допомоги ви завжди можете звернутися до мене. Всі контакти для платних послуг зазначені на відео.